Книжки не бомби. Акцію з такою назвою започаткувала українка Дар'я Селіщева у відповідь на протилежну ініціативу. Ще влітку бібліотеки України, зокрема Львова, закликали людей приносити непотрібні їм книги, написані російською мовою.
То це радянська пропагандистська література, тобто та, яка пропагує, власне, рашистські підходи до трактування історії, сучасності.
Такі книжки здають на макулатуру, а за виручені кошти поповнюють полиці бібліотек здебільшого працями українських авторів. Іншу частину грошей передають на потреби наших захисників.
Я думаю, цей природній відрух львів'ян чи громадян України, які говорять про те, що якщо на Пушкіні виховалися убивці, якщо Достоєвський не врятував російської церкви від антихристиянства, то чому ці книжки мають бути тут? Чому вони мають складати елемент нашої ідентичності?
Але цю акцію підтримують не усі. Попри те, що на тимчасово окупованих територіях росіяни насамперед знищують українську мову, українські книжки та навіть вивіски, деякі українці продовжують знаходити виправдання та захищати російську культуру. Так, у своєму інстаграмі Дар'я написала, що здавати російські книжки на макулатуру – це прояв шовінізму і що ми не повинні поводитись як окупанти. Вона закликала людей приходити у бібліотеки та забирати або викуповувати такі книги, таким чином захищати їх від переробки. Ми зв'язалися з жінкою у соцмережах, однак поспілкуватись наживо так і не вдалось. Нищити книжки – це варварство, навіть якщо їх написали російською. Хто не відділяє мух від котлет, а книжку не може відрізнити від бомби, тому варто подумати ще раз. Йдеться у дописі Дарії.
Ті ж, які кажуть, що ми таким способом поводимо себе як ворог, насправді виправдують свою слабодухість і співпрацюють із тим ворогом, тому що вони залишають на нашій з вами території ворожу літературу. І ця ворожа література далі продовжує внутрішньо нас розстрілювати.
Директор однієї із львівських бібліотек Василь Кметь називає акцію Дарії беззмістовною. Так, книжки російських письменників російською мовою та навіть українськомовні, просякнуті тоталітаризмом і радянською ідеологією, здають на макулатуру. Але не йдеться про знищення російської літератури, йдеться про її вилучення із публічного простору українських бібліотек. Водночас у фондах залишають по одному примірнику різних видань, аби згодом їх могли досліджувати та перекладати.
В рамках таких заходів ми абсолютно не культивуємо жодних там якихось шовіністичних настроїв чи будь-чого. Тобто, повторюю, це заходи, які мають на меті передовсім захист нашого вільного права бути вільними людьми і розвивати свою власну культуру, Незалежно від того, як колонізатори, окупанти бачили її там 20, 30, 40 років чи бачать її сьогодні.
То бібліотеки правильно роблять, що у себе у фондах залишають ці примірники, тому що це факт історичної доби, це факт колонізації українців.
Зазначу, що в березні, за даними української розвідки, на територіях тимчасово окупованих Луганської та Донецької областей і тоді ще захоплених Чернігівської та Сумської, окупанти вилучали і знищували українську літературу і підручники з історії України. У липні взялися за Харківщину. Загалом, станом на травень, російські вбивці, обстрілюючи міста України, пошкодили або зруйнували майже 60 бібліотек. Марта Занюк та Андрій Ролюк, телеканал НТА.